Вітаю вас, діти! Здавна люди вірили, що підкова над дверима принесе в сім'ю багатство, щастя та здоров'я. Чому так? Тому що колись давно в Древньому Єгипті фараони підковували своїх коней підковами з чистого золота. Тому, коли людина знаходила таку підкову золоту на дорозі, вона одразу ставала багатою. Зараз, на жаль, підковки просто так не знайдеш, тому що з конячок люди пересіли в автомобілі. Тому люди стали виготовляти такі оберіги, підковки на щастя, на долю, на здоров'я з глини, з дерева, прикрашати насінням, квітами, дрібними монетками. Я пропоную вам сьогодні, діти, зробити підковку з пластиліну. Почнемо. Для того, щоб ліпити підковку, нам потрібні будуть такі речі. Пластилін жовтого кольору, трошки зеленого і синього. Такі предмети. Нам потрібна буде монетка. Я взяла 1 гривню, декілька штучних квіточок і намистинки або гудзики червоного кольору. А ще нам потрібна буде крупа. У мене гречана. Починаємо ліпити. Беремо пластилін спочатку жовтого кольору і розкочуємо між долоньками ось таким чином, щоб утворилася довга качалочка. Не дуже тонка, рівненька. Коли виліпили, треба підрівняти її і зробити однаковою з усіх боків. Ось так ми вже на дошці розкочуємо прямими рухами. Вперед-назад. Дошку, діти, треба притримувати, щоб було легше працювати. Тепер у нас рівненька качалочка вийшла вже. Ми згинаємо її у вигляді підковки, ось таким чином. І тепер нам треба зробити підковку нашу пласкою. Треба сплющити зігнуту форму, зробити її ось такою пласкою. Подивіться. Ось так підрівняти з усіх боків. І ось у нас уже вийшла підкова, справжня золота.
Тепер ми її будемо прикрашати. По центру підковки, ось тут внизу, я покладу і притисну монетку. По боках монетки я встромлю штучні квіточки, такі невеличкі. Якщо вони у вас є, добре, якщо немає, теж нічого страшного, буде теж гарно. Тепер я хочу зробити з намистинок або червоних гудзиків ягідки калини. Це буде у нас символ здоров'я в сім'ї. Три ягідки з одного боку і три ягідки з іншого боку. Тепер, для того, щоб це була справжня калинка, ми зробимо невеличкі листочки з зеленого кольору. Ось так відриваємо шматочок пластиліну, скочуємо його і приліпляємо. І ось у нас вже вийшла калинка на здоров'я. Бо калина – це символ здоров'я. Ось так. Тепер я візьму ось такий пластилін синього кольору і розкачаю його у тонесеньку таку ніби ниточку. Тоненько-тоненьку. Тепер я її згортаю ось так хвилькою. Що ж це в мене вийшло, діти? Ану подумайте. Та це ж водичка. А водичка – це символ життя. Ви знаєте, що без води життя не буде існувати. Тому на нашій підковці ми зробимо обов'язково символ довгого життя, воду. Ось так хвилькою викладаємо і притискаємо злегка. І тепер останнє у нас залишилась крупа. У мене гречана крупа. Я посипаю нею краї нашої підковки. Для чого я це роблю? Ви знаєте, діти, що крупа – це врожай. Або пшенична крупа, або ось така гречана крупа, або це буде у вас, може, квасолина, або горох. І все це символізує врожай, тому що все це рослини, які ростуть на землі. І ось тепер ми можемо вже зняти нашу підковку, прибрати зайве. І ось подивіться, яка у нас вийшла гарна підкова, діти. У нас є всі символи. Водичка на довге життя, калина на здоров'я, гречка на гарний врожай, на достаток і гроші на багатство. І, звичайно, діти, я пропоную вам зробити ось таку гарну підкову, і це буде символ, оберіг для вашого дома, для вашої сім'ї. Хай вам щастить, діти, здоров'я вам і щастя!